Люди йдуть, сука. Я вон сижу, сижу в бусе, блин, на Априлии, блин, и едем по автобану сто двадцать километров в час. О, бля. Тут даже передачи нету, не могу скорость включить. Вот это трешак. Априлия с полным баком бензина, только бак вон там находится. Пластиковый бак, блин. Два карбюратора, две трубы, две кофры и один цилиндр. Нормально тема. А, бля. Короче, я забрал этот хлам итальянский. Купив я цей мотик чисто випадково, зайшов на eBay, побачив аукціон, продавався він по верхньому лоту, була ціна сто п'ятдесят євро. Я почав додавати, додавати, в общем, якщо коротко, я його виграв за двісті двадцять шість євро. Мотик був е, розобраний без передка, маленький нюансик, і без прокладки Г Б Ц. Прокладка Г Б Ц була прогорівша. Це саме велика і, я думаю, що єдина проблема цього мотоциклу — це прокладка Г Б Ц, яка прогорає. Просто кожні двадцять тисяч це все під заміну, під заміну. Я знаю навіть люди, які виїжджають в дальніки на п'ять-десять тисяч кілометрів, по- подорожують по світу, і вони перед виїздом, навіть якщо мотик нормально працює, вони все одно скидають голови, міняють прокладку і тоді вже їдуть. Тому я раджу, якщо ви хочете поїхати дуже далеко, десь там на п'ять, може десять, навіть три-чотири тисячі кілометрів, я би брав з собою по прокладку Г Б Ц під заміну запасну, бо це реальна болячка, і ніколи не знаєш, коли вона прогорить. Ще раджу періодично раз в сезон підтягувати болти Г Б Ц, е, даби там був нужний момент затягу. Якщо там не буде плотності нужного моменту затягу між е, головкою і блоком, то воно, звісно, прогорить. Плотний момент повинен бути. Що нам досталось тут? Кофри в комплекті пішли. шістсот п'ятдесят кубовий мотор, одноциліндровий, розроблений совместно з B M W е, і Aprilia. Замовили вони, е, вони його у Rotax, компанії австрійської, яка займається е, моторами для малої авіації. В цілому мотор вважається надійним, але ж, кажу, з прокладки тут якась біда, не доробили. На Апріліях цей мотор пішов нам з п'ятью клапанами.
На B M W вони з чотирма клапанами. Тобто, по суті, це одна і та сама платформа. Всі запчасті підходять, окрім помпи, помпи охлаждення і клапанов. А так B M W F шістсот п'ятдесят і Aprilia Pegaso шістсот п'ятдесят — це ідентичний мотоцикл. Е, Цей мотор ставили з дев'яностих років по дві тисячі п'ятий рік. Ці мотори у дві тисячі п'ятому році <laughs> Aprilia вирішила не гратися з цим ротексовським мотором і у Yamaha X T шістсот шістдесят замовили. Почали ставити на цей мотик, і він, вважаю, став біль, більш надійним, цей мотоцикл. Цей мотоцикл треба використовувати за містом, по природі. Тобто по асфальту, там, де ми живемо, там, де я їжджу кожен день, йому тут нема що робити. Цей мотик розроблений під е, серпантини, під гори, під природу, під ліс, під ґрунт. М, По асфальту, тут, де ми особисто їздимо кожен день, просто не цільове назначення, скажімо так, техніки. Якщо ви живете на природі, десь в горах, десь в якихось країнах цікавих, де є ландшафти, там ви його можете реалізувати потенціал. Ми тут в Гамбурзі, у нас рівнина, гор нема, де мені на ньому їздити? І навіть на пляж, якщо я поїду, <laughs> я думаю, що <laughs> це заборонено законом. А цей мотоцикл все ж таки ендуро. Да, це тур ендуро, але по факту тут більше ендуровського. На асфальті він себе, ну, по- поводить нормально, але ж не в кайф буде їхати. Сидушка ну, якби м'яка, можна їхати по асфальту, по автобану кілометрів двісті можна проїхати. Але ви ж від цього не отримаєте задоволення. Задоволення ви отримаєте на цьому мотоциклі, я ж кажу, десь в лісі, на, на, на серпантині, на природі. Там він себе покаже хорошо. У нас перевернута вілка йде. Е, На Апрілях перевернута вілка, на B M W вона класична, м'яка, м'якіша. Тут у нас це вважається, ну, наворот нормальний, бо далеко не на кожному мотоциклі йде перевернута вілка.
Вау!
На, на секундочку, дев'яносто дев'ятий рік. Тормоза Brembo, до речі, теж. На кожному мотоциклі є тормоза Brembo за, м, на мотиках за двісті двадцять шість євро, я думаю, ні. Дуже тонка покришка передня означає, що це мотик созданий для, е, для піска, для ґрунту. Да? Толщина, я не знаю, яка тут. Тут дуже тонка. сто, сто, сто на дев'яносто на дев'ятнадцять спереді. сто міліметрів, так розумію, сто міліметрів ширина, це дуже мало.
Ну, як це мало? Так повинно бути. Давайте не будемо е, очікувати від цього мотика і накидувати йому класичне кліше, що ми від нього вимагаємо е, високих показників. Е, к- В класичному смислі цього слова. Як е, у нас в народі вважають, що чим більше циліндрів, тим круче. Типу чотири циліндра це круто, а один циліндр це туфта. Ну давайте від, е, відходити від цих, <laughs> цих не, наративів, бо це ж не так. На всіх ендуро, яких я знаю, дев'яносто відсотків це одноциліндрові мотори. І не просто так. Бо треба момент на низах, крутий момент на низах, а, х- а хто вам дасть низ- е, високий крутний момент на низах? Тільки одна циліндрові, ну, хай буде твін. V-твіни дають теж е, цей момент. Тому у нас е, всі е, мотоцикли в такому класі йдуть е, моно, моноциліндрові, як то кажуть, одностволки. Що у нас іде? п'ятдесят, е, п'ятдесят сил, п'ятдесят моментів на цьому моторі. Ну, окей, якщо придиратися до цифр, тут сорок дев'ять лошадиних сил на цьому двигуні. <laughs> І попередній власник чомусь е, задушив його на одну е, кінську силу. Типа, він не мав двадцять п'ять років. Якщо ти не маєш двадцять п'ять років в Німеччині, ти мусиш е, задушити його. Ти маєш право їздити тільки на сорока восьми кінських силах у нас по документам. І тому він з сорока дев'яти задушив до сорока восьми, щоб у нього була категорія А два. Тому тут <laughs> одну кобилу просто прив'язали. Стойло <laughs> сорок вісім є. п'ять передач у нас довгих. Я не включав четверту, п'яту ще не включав. Скільки я катаюсь, десь кілометрів шістдесят-сімдесят я проїхав за весь час експлуатації. До ста кілометрів вам хватає трьох передач. Далі вже на трасі тільки четверта, п'ята. Тому довгі передачі це, ну, п'яти довгих передач вам вистачить, отак, для ендуро тим більше. Водяне охолодження у нас десь заливається тут около півтора літра, може максимум два. До речі, вчасно замінив антифріз. От зараз морози у нас були мінус сім, і я вчасно злив ту воду, яку ми заливали чисто тестово, так перевірити систему. Вчасно злив, буквально на днях залив антифріз, все окей. Мотик заводиться дуже гарно. Ну, звісно, давайте не будемо очікувати від нього благородного звука. Як мені особисто подобається рядна четвірка, або ветвіни мені подобаються. Тут такого звуку нема. Що у нас не заводиться? А, нейтралочка лежить. Покажи, будь ласка.
Даже дима практично нема. Короче, заводиться, їде. Я вважаю, що ті дві вихлопні труби ззаді, вони прикольно виглядають, але, <laughs> але це додатковий е, вес. Додаткова вага на мотик. Задні дві вихлопні труби, на B M W одна вихлопна труба, на Апріліях дві. Що у нас ще цікавого тут? Двома їхати з номером два некомфортно. Зараз ми проїхались з моєю дівчиною коханою.
I love you.
І мені було особисто неудобно, мало місця. Ну, якби на короткій дистанції можна проїхатись, але на сто-двісті кілометрів я би не їхав би вдвох. Я не знаю, як люди подорожують. Ну, якщо ви фанати подорожі і у вас немає можливості, то, звісно, я би по Швейцарії би теж їздив би вдвох. Ну, а так, якщо бути откровенним, мотик не дуже великий. Це не, це не класичні тур-ендуро такі великі, це все-таки я вважаю, що це міні-тур-ендуро, да. Але двісті кілограмів ваги. двісті кілограмів. І, до речі, висота не маленька. Вон, у мене ріст метр вісімдесят три, метр вісімдесят чотири. І мені не так легко з ним справлятися. І він теж не низький, бачите? Я повністю не наступаю даже на цю на ступню. Довольно таки високий мотик. Якщо у вас зріст менше, ніж метр вісімдесят, то вам буде важкувато на ньому їхати. Давайте будемо откровенними. І двісті кілограмів ваги це теж якби немало вважається, да? Ни много ни мало. Вот така ножка, по суті, теж. Ого. Короче, мотик, <laughs> как бы там ни было, массивный. <laughs> Массивный такий мотоцикл. Тут должна быть ще кофра оригінальна, але мені не досталась кофра. За двісті двадцять євро мені не дали кофру. Не знаю чому. Зараз подивимося, що у нас тут в бардачку сидіння. В принципі, маленький бардачок такий. Зараз кину сюди Apple Tag. Маячок. Будемо відслідковувати, якщо що, де, де знаходиться мотоцикл. Якщо ви у мене його вкрадете, я його знайду. Що, у нас тут воздушний фільтр. Прям тут. Тут у нас маніфолди потріскані. Класичні. Я не знаю, не хочу морочитися з ними. Щоб мені поміняти маніфолди, мені треба розібрати всю цю задню частину і замінити маніфолди. Бо до цього карбюратора доступу нема. Карбешник, до речі, Мікуні на один циліндр два карба йде.
Е, Цей карбюратор йде і на B M W, і на Suzuki п'ятсот кубові, і на двісті п'ятдесят кубові Suzuki, да. Ну, в общем, карбешник як карбешник, але доступу до нього нема. От я, допустим, хочу змазати зараз холостий ход, щоб ходив нормально, а доступу нема, бо він знаходиться тут за рамою. Навіть якщо я бак скидаю, все одно доступу нема. Це жесть. В общем, обс- обслужити мотоцикл не так просто в плані карбюратора. Все остальне, все остальне, типу, норм. Голову скинути теж не так просто. Поміняти прокладку Г Б Ц, за яку всі кажуть, за яку я буду казати постійно. Треба теж піддомкрачувати раму, заламувати її якось, щоб під- скинути голову. Не так просто, доступу нема. Його скорость по трасі буде сто двадцять кілометрів, сто тридцять. Дальше йому вже буде некомфортно. сто двадцять сто тридцять, якщо вас це влаштовує, тоді можна вважати, що це універсальний мотоцикл. Я вважаю, що цей мотик підходить для новачка. От підписник скидує мені щось. Я під- вважаю, що цей мотик підходить або для новачка, або для людини, яка любить природу, їздити по природі. Да, т- тому цей мотик буде класний. Особисто я <laughs> розумію, що це не мій варіант. Якби кататись прикольно, так я живу в центрі міста і можливості їздити за город, кудись по лісу. Ну, у мене немає, тим більше в Німеччині. Е, йому взагалі тут немає місця в Германії. Тут і кожен крок під, під цим, під законом. Ти ж не можеш права в ліс заїхати а- і кататися там, правильно? А якщо ти живеш в країні попроще, ти маєш право в Україні, в будь-якій країні, на Східній Європі, десь ще в Азії кататися спокійно на мотоциклі там. І прикол в тому, що це ендуро, на як- якому ти можеш просто їхати по асфальту. Якщо класичний ендуро треба возити на лафетах, да, ти ж не м- ї- їдеш, як правило, на машині, везеш прицеп, на прицепі е, вже мотоцикл, потім ти переїжджаєш, скидаєш, а потім все назад. А тут у нас гражданський мотоцикл з поворотниками, з фарами, на якому ти маєш право переміщатися по дорогам общого пользования. Тут у нас регулятор переднатяга заднього амортизатора, який знаходиться не ззаді, а він знаходиться ось тут. Ось його положення заднього амортизатора. Тут він закручується, і тут він зверху закручується. І тут у нас регулятор. Є у нас soft, є у нас hard і є промежуточный варіант. Вот так от ти крутиш собі, натягуєш. І, до речі, по-моєму, тут висота даже піднімається.
Це, виходить, ти маятником собі тут управляєш. До речі, рама алюмінієва у нас. З дев'яностих років. Це один з перших мотоциклів, які почали в такому класі робити алюмінієву раму. Що вважаю великим плюсом. Тут у нас регулятор холостого хода, який в мене успішно відкрутився. Я ж то не знав, що це регулятор холостого ходу. Я ж то неграмотний чоловік. Мені сказали, що ця крутилка відповідає за, за що? За обогатитель, да? <laughs> Ну, обогатитель у нас вот тут. А це у нас регулятор холостого ходу. І нефіг його крутити, якщо ви не знаєте, що це. Я його їхав, крутив, думав, типа подсос, да? Зробив там п'ять обертів. І він викрутився. А зараз мені його на місце закрутити нереально. Там нема доступу. То мені треба півмотика зараз розібрати, щоб закрутити цей тросик регулятора холостого ходу, який на карбюраторі тримає в правильному положенні вагач. У нас є рівень температури. Є у нас тільки кнопка. Яка кнопка? У нас є тільки індикатор рівня палива. Якщо у нас буде низький рівень бензину, то у нас просто засвітиться ця, ця лампочка, що у нас резерв. Світло, дальнє, ближнє, на тиск. Якщо, якщо у нас не буде тиску, то у нас засвітиться лампочка давлення масла. Нейтральна і поворотник. Все, все, все елементарно, просто, простіший мотоцикл. Я ж кажу, якби вони не намудрили з цим мотором, а якщо вони б одразу взяли б у Yamaha цей двигатель, якщо ви, окей, ви не хочете розробляти свій, бери зразу у японців. Вони замудрили з цим мотором і по факту ти купуєш і, не знаю, виїжджати на дальніки, поки ти не перевіриш цей мотор, ну я б не ризикнув особисто. Купуйте Aprilia Pegaso шістсот п'ятдесят, міняйте прокладку, затягуйте болти і вперед подорожувати по світу. Всім чиназу.